Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України безліч будівель було зруйновано та пошкоджено. Інфраструктура цілої країни зазнала страшних втрат. Відновлення цього всього падає на плечі українських будівельників. І 14 серпня в Україні вони відзначають своє професійне свято. Це один із житлових комплексів, який активно розбудовується у Рівному. Виконроб Дмитро Станчик каже, зводити житло сьогодні непросто, бо війна вносить свої корективи навіть у будівельну галузь.
Труднощі були <clears throat> вже з перших днів війни, коли всіх людей була страх, паніка. Ну, тут взагалі не було питання далі будувати, далі працювати, а взагалі як спастись себе і свою сім'ю. Десь через 3 тижні ми зрозуміли, що треба щось робити, треба далі працювати.
Дмитро Станчик додає, одна з найбільш значущих проблем, з якими зустрілись будівельники за цей рік, це зріст цін на паливно-мастильні та будівельні матеріали, а подекуди і їх відсутність. За час повномасштабної війни ворог завдав ударів по складах та заводах. Найбільшою для галузі втратою за цей період став металургійний комбінат «Азовсталь», який забезпечував всю країну металевими конструкціями. Наразі будівельники закуповують матеріали для роботи за кордоном або продовжують шукати альтернативні варіанти.
Якось викручувались, знаходили місця, де можна було їх достати, щоб не зупинятися і продовжити будівництво.
На цьому будівництві працюють і переселенці. Це Сергій. Кілька місяців тому переїхав з тимчасово окупованого Херсону. Каже, у тяжку хвилину ця робота йому допомогла вижити.
Посчастливилось попасть на счастливому, потому что тут, ну, когда я пришел, я ничего не понимал, как оно все будет, но когда начал работать, ну, коллектив хороший, ну, и как бы и райончик новым такой. Ну, работу разную делаем.
Будучи в різних життєвих обставинах, кожна пов'язана з цією професією людина зобов'язана працювати відповідально. Залишаючись майстрами своєї справи, вони чекають одного.
Чекаємо перемогу. А так, як будували, так і будуємо.
Тетяна Міщинська, Богдан Короб'як, Михайло Мандзюк. Телеканал ITV.